Куди це я взагалі потрапив? Це ви детектив Ха-ха-ха! <піка> Він такий схожий на покемона! Піка, піка! О, Вау! Усілякайте! Час настав, Шедоу. Нарешті ми їм помстимося. Що це за підлий план? В якому не задіяна вся родина. Яйцеменів тепер двоє. Тепер для радості більше причин. Останні слова. <Gottes body sounds> прикольна кулька. Така страшна. Aa, вона таки страшна! Забініть. Томе, меді, допоможіть знадне. Наклзе, ти міг би. О, вибач! Томе, Меді, допоможіть з над небезпечною надсекретною місією. Ми з вами. Ви готові? Повністю готові. <рес> Давайте, хлопці, не пасіть задніх! Ходімо, дідусику. Вже час. Творити зло! Маючи силу Шедоу, Ми підкоримо людство. Насправді нам уже не буде що підкоряти. Звучить фатально. Відомте хтось Google карти. Головне, що ти обереш. Прислухайся серце. Воно підкаже, як чинити правильно. Хочу спитати, хто твій колорист! Чим більше говориш, тим більше я хочу тобі врізати. Частості покінчити! Останній крок до мрії. Це ти правильно сказав. Час із цим покінчити.